Так, зупинив я трактора, хочу показати короткий огляд борони. Ось дивіться робота її до, соняшник подріблений і після. Ця борона як прицепна, так може бути і навісна. Знімається дишель, прийшла вона в розібраному стані, тобто окремо був дишель, секція з батареями і ззаді возик з колесами. Циліндр теж був окремо. Регулюється вона вінтом або можна підірвати, якщо щось дуже глибоко, навіскою. Ззаді регулюється задня батарея цими пальцями. 2 хвилини ці пальці в іншому отворі і глибина більше чи менше. А угол атаки так само регулюється, як у Ельворті чи Фавориті. Значить що, вона важча, ніж Ельворті. Рама прямо таки, скажімо, крепка. Я не знаю, чи є ще такі механізатори, може і залишилися десь, які схочуть попробувати її розірвати. Це не реклама, просто хочу, щоб бачили її будову зблизька, оскільки мені прийшлося їхати на завод, добре, що хоч недалеко в Корсунь, подивитися, як то кажуть, попробувати руками. Є в них там і 3,2, і 4, і культиватори, але нам треба було до трактора саме швидкісну борону. Вона швидка, добре заробляє. Ще раз можна побачити соняшник до дискований і після.